Суперкоте! Суперкоте! Не можеш без свого пухнастика! Ми хоч і не разом, але працюємо в команді!
Тебе хіба в мішку куплять? А ти не скуби кота, доки не зловиш!
Злийтесь! Звідки взялась сила? Ах, я не відчуваю жодних слідів акуми. А, це пастка. Твоя ж!
Супершанс! О. Не розбивай дзеркало! Сім років не щаститиме! Думаєш, від цього в мене щось зміниться? Знаєш що? У мене не таке шикарне життя! У моєму світі немає класних подруг, які надихають кожен день, не кажучи вже про спокійну і лагідну маму і хлопця, який не вважає мене невдахою! А, прочитала мій щоденник? Та ми ж однакові, ти і я. Знущаєшся? Не порівнюй з собою. Мені дістався увесь біль і страждання від жахливої Хлої Буржуа, яка мучила мене все життя, доки верховник не довірив мені талісман. Ніхто більше не завдасть мені болю. Між нами нічого спільного. От і ні. Зворотне перетворення.
Ти ж знаєш, що це лише легенда! Так, знаю! Я і є легенда! Я про те, що коти не люблять воду. Коти не люблять воду! Ну, це неправда. Деякі коти, як от я, чудові плавці. У мене навіть є водна версія костюма. А у тебе? Я ненавиджу воду і басейни, і пихатих котів! Пихаті коти, пихаті коти. Хм, а де ж гра слів? Це геть не в твоєму вусі. А? Хочеш гру слів? То готуйся, бо доки не добуду твій талісман, я невпинно ходитиму за тобою хвостом.
У тебе такий вже є. Мій нащо? Ти не чув? Із талісманом тарганки він здійснює бажання. Тоді треба талісман Леді Баг, а не мій. З нашими не вийде, а от з вашими навіть не думай. Сила цих талісманів надто потужна. За це буде велика ціна. Немає такої ціни, що була б за високою за повернення моєї матері. Твоєї матері? Її не стало, а батькові начхати. Він надто зайнятий дизайном суконь і костюмів, так ніби вже відпустив минуле. Він і гадки не має. Як я сумую. Я знаю.